Всім доброго ранку! Сьогодні знімаю я відео для О Л Х. Це така у нас доска об'яв. От, я виставила там своїх качок, тому знімаю відео, щоб люди побачили, яких качок продаю і яка в них вага. Важимо п'ятимісячних качурів. Перший у нас світлий, чотири двісті, чорненький парубок, такий гарненький красавчик, п'ять місяців. Отака вага чотири вісімсот двадцять. Дуже гарно з дівчатами вже гуляє. Полюбляє він ганять з дівчатами. Вага красунчика чотири шістсот шістдесят. Отакі у нас гарні утятки. Вік їм три місяці. Їм на даний час три місяці. Тут є два качура, ці і ці, це два качура. Раз, два, три і чотири це уточки. Кіло вісімсот. Десь качечка. Качечки. Крилья подрізали. Ось така качечка. Це у нас хлопчик. Вік три місяці. Зараз обрізаємо крилья. Три місяці. Яка його буде вага? два п'ятсот дев'яносто п'ять. Дівчинка от такого кольору. Зараз ми трішки подріжемо крилишки і зважимо. Вага кіло сімсот дев'яносто. Дуже голослива дівчина.
Вага дівчинки кіло дев'ятсот десять. Ну, вони всі однакові, більш-менш, до двох кіло. Ще один хлопчик. Вага дві чотириста. Ну, десь так. Отакі хлопчики і дівчата у нас на продажі. Такі. От з таких красавців є ще пару качурів, які теж будуть продаватися. Їм десь три з половиною місяця. Це чиста лінія лавандових уточок. Ну, отак, заважила вам своїх качок, які в нас є на продаж. Тому, будь ласка, вибирайте, які вам дівчата чи хлопці подобаються. Так що всім пока і до нових зустрічей на каналі Вдалий Мікс.